Вітаю вас! Вітаю вас, моя астрологічна сім'я! Вітаю вас з Новим роком! Ось і закінчився наш дві тисячі двадцять третій рік. А він приніс нам багато всього, комусь трошки поганого. Сподіваюсь, що він приніс набагато гарнішого всього в житті всім вам. Бажаю, щоб цей рік пройшов у вас в мирі, в злагоді, в коханні, в добрі, щоб ви не відчували ні, ні в чому недостатку, щоб усе у вас було, все, що ви хочете, все, що, про що ви мрієте. А сьогодні я зроблю для вас розклад на січень місяць. Зроблю я його нашою, нашою улюбленою вже колодою на українській мові Таро Райдера Вейта. Я буду витягувати три карти. Також для підказочки буду витягувати ще з одної колоди, з моєї подарункової першої колоди Таро Ленорман. Це буде одна карта як підказочка. Отже, починаємо. Карти на січень для Овна. Тасуємо. Отже, перша карта для Овна. Десятка жезлів. Зараз розкажу. Зараз розкажу, що вона позначає. Друга карта для овнів. Шістка кубків. Цікава карта. І третя карта. Сонце. Сонце дуже гарна карта. Отже, розповідаю вам, що вас чекає в цьому місяці, овни. Нам випала десятка жезлів, шістка кубків. Спочатку про десятку жезлів. Цей місяць буде для вас дуже тяжкий в плані того, що ви нагрузите себе дуже. Нагрузите або фізично, або морально. Бачите, ці десять жезлів, вони не до снаги цьому чоловіку. Він не повинен їх стільки нести. Йому тяжко. Він повинен, цей чоловік, або ви повинні делегувати свої обов'язки трохи на інших, трохи на своїх близьких або на своїх колег. Трошечки віддайте, віддайте своїх обов'язків, віддайте тяжкість, ваш, всю важкість своєї ноші, трохи розділіть, розділіть з іншими, з близькими, з колегами по роботі або з своїми друзями. Розкажіть їм, що у вас на душі. Вони обов'язково візьмуть трошечки вашого груза собі, і вам стане набагато краще. Так. Далі у вас карта шістка кубків. Це дуже гарна карта. Це якісь спогади з дитинства, з минулого. Це вам дасть про себе знати хтось з минулого. Це буде якийсь подарунок, хтось вам принесе. Бачите, кубки. Шістка кубків – це емоції. Це дуже гарні емоції хтось вам принесе з вашого минулого. Дуже гарні емоції в цьому місяці. Чи хтось вам напише, напише якийсь лист, чи хтось пришле смс, хтось поздоровить з Новим роком або з іншими святами у цьому місяці. Чекайте. А ось ця карта каже, що ви будете щасливі в цьому місяці, як дитина, як оця дитина, яка їде на переможному білому коні. Ви будете сяяти, як оце сонце. У вашому житті все засяє в цьому місяці, як оце сонце, як оця карта. Ви будете щасливі. Або у вас якась подія в житті буде в цьому місяці, або е, народження дитини, якщо ви вагітні, або е, зачаття в цьому місяці буде, або нове кохання, або будете щось святкувати, щось таке завершиться, ви щось отримаєте, якісь, якісь документи, або а, на П М Ж, або диплом якийсь отримаєте, або права. Щось отримаєте дуже гарне, що вас возвеличить на оцього білого коня. Будете як переможець. Дуже гарна карта. Давайте достану вам підказочку з моєї подарункової колоди. Вона як мій талісман. Карта підказочка. Вісімка пентаклів. Бачите, коса і пов'язані снопи наші українські, нашої української пшениці. Це збір врожаю. Ви зберете якийсь урожай в цьому місяці. Це те, що, що ви колись вклали, або гроші, або сили, а ви зберете цей врожай собі. Бачите, пентаклі, коса і снопи сіна, снопи пшениці, гарної, золотистої, нашої рідної української пшениці. Ви зберете дуже гарний врожай в цьому місяці, овни. Ось так. Гарний місяць у вас.
Так, тепер зробимо розклад для тільців. Беремо нашу колоду Таро Райдера Вейта і тасуємо. Перша карта для тільців. Паж мечів. Веселий хлопчик який, або якась, якась важлива новина. Зараз подивимося, що далі. Двійка жезлів. Тільці. І третя карта. Так. Колесо фортуни. Тільці. Тільці молодці в цьому місяці. Отже, паж мечів. Це, якщо це про людину, то це або дівчина, або хлопець. Це може бути молода дівчина або молодий хлопець. Шатени обов'язково. Ем, Зараз скажу. З темно-карими очима обов'язково. Або дівчина, або молодий хлопець з темно-карими очима. Придивіться до свого оточення. Ця людина принесе вам якусь новину, або допоможе в чомусь, або це ваша дитина, це ваш син або дочка. Може, ви приділите їй увагу на цій неділі. Також паж мечів – це якийсь початок. Може, ви з дітьми почнете якийсь кружок шукати. Може, щось почнете, якісь, якісь заняття знайдете по інтересам дитини. Далі у нас є двійка жезлів. Це людина, це ви. Ви споглядаєте на свої володіння. Вам вроді все подобається. Ви задоволені життям, задоволені тим, що у вас є, але держите в руках, що? Подивіться, глобус, землю. Вам здається, що вам замало вже того, що у вас є. Да, ви оглядаєте свої володіння, але розумієте, що ви з цього вже виросли, вам тісно у цьому, хочете більшого. Ось ця карта каже вам про те, що ви вже строїте плани на майбутнє, строїте плани, як завоювати ще якусь ціль або, або якісь блага, до яких ви йдете. Ось каже про ця карта. Про це карта. А колесо фортуни, це дуже рідко випадає така карта, дуже гарна вона. А вона каже, що в вашому житті щось таке а, зміниться в цьому місяці, як лотерея, як щось виграєте в житті. Щось повернеться так на триста шістдесят градусів, що ви навіть не сподівалися на це. Або кудись поїдете, або купите автомобіль. Колесо фортуни, колесо – це ж автомобіль.
Або вам хтось якийсь подарунок зробить, або якусь важливу пропозицію, навіть руки і серця, це може бути кохання. Це може бути зачаття дитини, ви можете дізнатися про це. Ну, в будь-якому разі це така гарна новина, що ви навіть не сподівалися на неї. Ось такі у вас гарні карти, тільці. Давайте достанемо вам карту підказочку, що вас ще чекає. Паж Пентаклів. А Паж Пентаклів це говорить про те, що це теж хлопчик або молода дівчинка, або це початок якоїсь грошової нової справи, якийсь бізнес. Бачите, пентаклі. А ви тільки почнете якусь справу, якщо це не ваша дитина, якщо у вас не зовсім немає дітей поки що. Це нова якась справа, яку ви тільки почнете і будете холити її, як зрощувати, як маленьку дитину. Потрібно ще вкладувати, вирішувати, вищитувати. Ось це така у вас маленький бізнес відкриється. Або якась новина пов'язана з дитиною. Ну, щось таке пов'язане. Отже, тільці, у вас теж все спокійно. Тепер дивимося близнюків. Перша карта для близнюків. У, гарна. Здійснення бажань. Королева Пентаклів. Теж гарна. Третя карта для близнюків. Трійка кубків. Розповідаю. Буде якесь свято, або ви будете щось празднувати, відмічати. Ну, в нас же в цьому місяці новорічні свята. Або у когось день народження може бути, або будете святкувати якусь важливу подію на роботі, якийсь корпоратив, якась новина дуже важлива прийде, будете відмічати, празднувати. І будете зовсім задоволені всім. Це як здійснення бажань карта. Дев'ятка кубків. Людина, бачите, сидить, вона на все споглядає, задоволена, як кіт. Кіт наївся сметани і лежить такий задоволений.
І допоможе вам у цьому королева Пентаклів. Або це ваша мати, або подруга, або начальниця. Це така жінка, яка допоможе або а, щось порадить, або грошима допоможе, якщо у вас буде не доставати грошів. Щось чи порадить, чи допоможе. Це така жінка або козиріг, або тілець, або діва. Отже, чекайте. І достану вам карту з нашої допоміжної колоди. Карта-підказочка, на що треба звернути увагу в цьому місяці. Отже, знову збір врожаю. У овнів була така карта, а тепер і у вас. Ви зберете якийсь дуже гарний врожай. Те, що колись вкладалися, це прийде сторицею, як, як то кажуть. А, бачите, пшениця така гарна, вже вона доспіла, її вже комбайном прибрали. Ну, тут коса у нас стоїть. Це колись ми прибирали її косою. А зараз у нас трактори, комбайни. Все як годиться. Нові технології. Дуже гарна карта. Це вам підказка. Підказка, що збирайте врожай в цьому місяці. Отже, тепер карта для раків. Перша карта. Туз кубків. Чудово. Емоції будуть зашкалювати. Емоції від щастя. Ну, раки, доб- добрий місяць. Десятка мечів. Не така радісна карта, як перша, але на фоні гарних карт вона не така й уже й страшна. Особливо, якщо і зараз випаде гарна карта, то зовсім її не треба боятися. Хм, сімка пентаклів. Спочатку сімка пентаклів. Це людина, вже щось у неї є. Якась робота, якийсь бізнес. Але дохід треба трошечки чекати. Виплату зарплати трошки треба почекати, щоб вона, щоб вона збільшилася, треба почекати. Бачите, людина стоїть. Гора врожаю, але він ще не достиг. Трошечки не достиг, треба трохи дочекатися. Ще трохи, і ви зберете гарний врожай. Як тільки що була карта збір врожаю з косою і з пшеницею близнюків. Трошки в цьому місяці треба, щоб врожай достиг, почекати. Десятка мечів каже, А, що? Щось завершиться. Це остання карта малих арканів. Десятка – це саме остання. А, а значить, щось завершиться у вашому житті. А щось, що дуже тягнулося, щось тяжке для вас. А, тяжке для вас у моральному плані. А, якась подія завершиться. А, не обов'язково погано, ні. Бо у вас далі карта йде туз кубків. Це гарна емоція, це якась перемога. Це щось дуже тяжке в вашому житті закінчиться, і закінчиться воно перемогою. А завершиться гарними емоціями, завершиться святкуванням. Це просто закінчення. А іноді це буває, карта означає, що хтось трошки прихворіє в цьому місяці, або ви, або ваш знайомий, або ваш родич, близький, ваш друг. І це означає, що ви будете або ви лікуватись, або ваш друг буде лікуватися, або ваш рідний, рідна людина. І ви будете навідати, навідувати її в лікарні навіть, бо це може бути запланована операція, або у вас, або у ваших знайомих, або рідних. Бо ви дізнаєтесь, що якийсь, якась людина із вашого, ну, з ваших друзів попаде до лікарні і буде там лікуватись. Ви її будете навідувати. Це не страшна карта, особливо, якщо вона випала з тузом кубків. Для вас це не буде нічого страшного. Туз кубків – це одна з самих гарних карт. Це а, з небес подається рука з якоюсь гарною подією для вас. А, про щось дізнаєтесь, щось будете святкувати. Будете дуже раді. Це карта кінець, просто сама вершина щастя і емоцій. У вас в цьому місяці будуть дуже гарні емоції по цій карті. Отже, раки. Тепер дістану для вас ще одну карту з нашої колоди Ленорман. Хм. А лицар кубків. Лицар кубків – це може бути а, або щось дуже швидко в цьому місяці, або такий гарний молодий чоловік, юнак, або наречений може з'явитися, якщо ви дівчина або жінка. А, але а, лицар кубків, скажу вам, що це за людина. Це може бути ловелас, бабнік, простими словами. Він може, да, він гарний, він може гарно говорити, він сам гарний, він на білому коні, як той принц, якого ми всі чекаємо. Але будьте начеку, він може вас обдурити. Дуже обережно з ним себе ведіть. Добре?
Якщо це просто інтрижка або флірт, і ви до цього не проти, будь ласка. Але якщо ви сподіваєтесь на щось серйозне, не сподівайтесь. Це ловелас. Отже, тепер карта для левів. Перша карта. Королева Пентаклів. Це чорноока брюнетка. Якщо це стосується жінки з вашого, з ваших друзів або рідних. Чорноока брюнетка – це жіночка. І зазвичай це жінка після сорока років. Або це а, козиріг, а, діва або тілець по гороскопу. Придивіться. Або вона просто буде в вашому житті в цьому місяці, або допоможе вам чимось. Друга карта – Верховний жрець. М-м, така карта цікава. Третя карта для левів. Король мечів. У, всі, всі такі, такі важливі. Хм. Так, король мечів. Це у нас шатен з темнокарими очима. Або це у нас людина дуже серйозної професії. Він мечем сказав, відрізав. Сказав, як відрізав цим мечем, справді. Це може бути суддя, прокурор, якийсь чиновник. Бачите, про це також каже оця карта, Верховний жрець. Це дуже важлива людина, якась при владі. Їх навіть може бути два. Це від цих людей ви можете залежати в цьому місяці, леви. Або це ваш роботодавець, або ви звернетесь за допомогою до когось із цих людей. Це дуже важливі фігури у картах Таро. Такі хладнокровні, вони приймають рішення, вони при владі, на високій посаді. А королева Пентаклів, можливо, вам у цьому допоможе. Можливо, буде посередником якимось. Можливо, це ваша мати, яка вас підтримає у цьому місяці. Важливий місяць у вас, леви. Якусь будете вирішувати проблему прямо після Нового року. Серйозний місяць. Давайте подивимось вашу підказочку. Таро Ленорман.
Уміряність. Уміряність — це по-російськи. Ми по-російськи не говоримо. Ми говоримо тільки на українській мові. Це помірність у нас. Помірність означає, що все, що ви задумали, все треба робити спокійно, врівноважено, все обдумати, зібрати весь пакет документів, якщо ви щось збираєте, якийсь документ хочете отримати, якийсь дозвіл на щось. І все робити дуже спокійно, не суетиться. Добре? Поміркуйте, як це зробити, щоб без нервів, без е, якихось там суєти. Все зробіть як потрібно, спокійно, без нервів. Добре? Отже, тепер карти для дів. Для діви вже випала перша карта — Верховна Жриця. Зараз розкажу, що вона означає. Друга карта для дів. Дев'ятка мечів. Розповім, що вона позначає. Так, третя карта вже сама проситься. Вісімка пентаклів.